Великий той вчитель, який залишив після себе не тільки наукову школу, нові відкриття, але й саме головне – величезну кількість вдячних учнів, які живуть так, щоб бути гідними пам'яті свого вчителя. Саме ці слова з вдячністю та гордістю говорили учні професора Людмили Василівни Прокопової. Зараз всі вони поважні лікарі, висококласні фахівці, науковці. Вони самі викладають студентам, викладають так, щоб відповідати високому рівню, який заклала Людмила Василівна.
Ця указка належить нашої кафедрі, дуже історична указка. З цією указкою професор Дмитрієв Модест Львович читав лекції студентам, потім читала Людмила Василівна лекції з цією указкою, і ця указка дійшла і до мене. І кожен раз, коли я читаю лекцію студентам або інтернам, я згадую Людмилу Василівну.
Така харизма в неї була. Люди, які знаходились навколо неї, вони теж так влюблялися в свою майбутню професію, це студенти, що за нею ходили гуртківці. І гурток на кафедрі дитячої хірургії мав дуже велику таку, ну, позитивну, да, позитивну шану серед студентів. Всі знали, що хто хоче бути дитячим хірургом, повинен відвідувати кружок Людмили Василівни.
У долі кожного з нас, своїх учнів, Людмила Василівна відіграла головну роль. Роль у виборі професії, роль у моральній та а, ну, стосовно колег, пацієнтів, дітей та їхніх батьків, роль людяності, роль вченого.
В житті її учнів є своя особиста історія, пов'язана з Людмилою Василівною.
Я щиро вдячна Людмилі Василівні лише за те, що завдяки їй я стала лікарем. У мене був такий ну, досвід, ну, мабуть, не досвід, а взагалі я коли вступала до інституту, готувала лише один екзамен, було, бо я була відмінницею, і здала його на чотири. І треба було здавати далі екзамени. І я прийшла забирати документи, бо я була дуже, ну, всім цим пригнічена, скажімо таким чином. І Людмила Василівна, коли дізналася, що я всього здала на чотири, а не на п'ять, вона мені не віддала документи. І сказала: ну пробуй далі, ти ж нічого не втрачаєш, що так ти можеш не вступити в інститут, що якщо будеш далі е, здавати А так є шанс. Я там плакала, хотіла забрати, але вона: ні, все, здавай далі. І я поступила.
Її учні з вдячністю згадують не тільки великого педагога, але й дуже чуйну, лагідну, добру, а коли треба, то й сувору жінку.
Вона у мене завжди асоціювала була з Маргарет Тетчер. Я її так і називала, що це була залізна леді. Із всіх деканів, яких я знала, більш такого е, турботливого, як вона, не було. Вона була настоящою мамою педіатричної групи дітей. Завжди підтягнута, завжди у гарному настрої. Я ніколи не бачила її роздратованою, ніколи не бачила, щоб вона хами, по-хамськи розмовляла зі студентами.
Дисципліна дитяча хірургія починалась у нас на четвертому курсі. Людмила Василівна читала лекції. Це було неймовірно. Невисока тендитна жінка на каблучках заворожувала студентів манерою викладу, гарним співучим голосом, цікавим матеріалом. І тоді на четвертому курсі і пізніше, коли я була лекційним асистентом у неї, кожна лекція професора була для мене подією.
Людина з великої літери, вона була фахівець від Бога. Вона е, розуміла студентів, вона розуміла лікарів, вона е, була дуже поважна до кожного з нас, не, незважаючи на те, чи це студент, чи це лікар, чи це завідувач відділення, вона до всіх ставилася з повагою.
Людмила Василівна встигала робити все – викладати лекції, займатися зі студентами практичною роботою, вести лабораторні заняття, їздити з ними на наукові конференції, керувати факультетом, а ще оперувати. Без мобільних телефонів вона була на зв'язку з лікарями двадцять чотири години на добу.
Людмила Василівна, вона завжди сама курірувала наше відділення. Тобто, якщо у нас з'являлися якісь хірургічні проблеми, да, ми завжди зверталися за нею, це можна було робити в будь-який час дня і ночі. От, якщо у нас проблема хірургічна, вона завжди давала е, свої побажання, свої побажання висказувала, що, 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 що потрібно ще доробити, щоб і діагноз встановити, і десь скоригувати терапію. От, е, якось був період, зараз менше таких хворих. Я пам'ятаю, йшов період, коли було у нас дуже багато хворих з гіпертензією, з варикозним розширенням вен стравоходу. Це дуже важка патологія, яка потребує напруженої роботи як анестезіологічної служби, так і хірургічної служби. Це супроводжувалося частими кровотечами. Я пам'ятаю, восьмирічний хлопчик, який був дуже важкий, з кровотечею, з масивною кровотечею. І вже за життєвими показниками Людмила Василівна брала його в операційну. От операція була доволі довго тривала, з, з тяжким перебігом операційного втручання, наркозу, в тому числі завдяки тому, що була масивна кровотеча, але вдалося все скоригувати, хлопчик вижив.
Людмила Василівна завжди е, мала свою точку зору. Вона, е, як професіонал, завжди могла її аргументувати. У нас був, е, я вже також завідувала відділенням, у нас була дитина з гострим животом. Так? Ми не могли, не могли вирішити, чи потрібно йти в операційну, і клінічних і лабораторних даних було недостатньо для того, щоб прийняти рішення, всі якось вагалися. Людмила Василівна прийшла до нас на консультацію, подивилась на дитину і сказала: ні, ми йдемо в операційну і негайно, бо дитина може померти. І дуже добре, що ми прооперували цю дитину. У дитини був заворот кишки. Це досить серйозна патологія, і дитина могла, ну, померти, це по-перше, а по-друге, залишитись інвалідом.
Учні Людмили Василівни кажуть, що в операційній вона жила і творила, надихала своїм прикладом, своєю любов'ю до маленьких пацієнтів.
Світла пам'ять назавжди. Вшанування моє, саме велике вшанування, яке тільки може бути цій великій жінці. Ну, я бажаю усім, хто мене чує, щоб брали приклад з таких людей. Бо о, зараз усі технології і всі нові, нові, нові е, апаратура, все якось ховається за цим людина. А треба бачити саме краще, що є в кожному із нас. І брати приклад з цих людей, які робили історію.
Людмила Василівна – це те, що завжди допомагає у повсякденному нашому житті, у нашій роботі хірурга, у роботі викладача, у роботі професора. І е, я бажаю майбутнім студентам, щоб у них е, в їх житті була е, така Людмила Василівна.